Євангелія на щодень, 30 червня, Мт.12, 1-8. Того часу Ісус проходив ланами в суботу, учні ж його зголодніли, заходилися рвати колосся і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як ото він увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких за винятком самих священиків не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були. Або хіба ви не читали в законі, як священики в суботу порушують у храмі суботу і провини не мають? Я сам вам, що тут більше, ніж храм. Я кажу вам. Або хіба не читали в законі, як священики в суботу порушують у храмі в суботу і провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить я милосердя хочу, а не жертви, ви би безвинних не осудили, бо Син чоловічий Господь і суботи. Християни зобов'язані дотримуватись не тільки Божого закону, а й пояснень, коментарів до цього закону, автором яких є Ісус, Син людський, Месія. Він більше, ніж храм, бо не є лише людиною, а й Богом. Головний принцип, яким керується Ісус, пояснюючи Божий закон, такий: нехай справедливість завжди супроводжується милосердям, а милосердя завжди супроводжується справедливістю. Нехай ніхто і ніколи їх не розділяє. Справедливість визначає шлях до мети, а милосердя вказує, як цей шлях пройти. Ісусе Христе, Ти, який є милосердям, навчи мене бути милосердним до інших.